П'ятниця, дванадцяте травня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, дванадцяте травня, саме цього дня дев'ятсот дев'яносто шостого року в Києві була освячена перша на Русі кам'яна церква – Десятинна. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року бі бі сі провела перша у світі телетрансляцію про коронацію англійського короля Генріха шостого. А за календарем ООН сьогодні Міжнародний день медичних сестер. Вчорашній день став для України історичним. Рада Євросоюзу без обговорення затвердила для нашої країни безвізовий режим. Процедурне затвердження безвізу триватиме ще тиждень і закінчиться одинадцятого червня. Ми вирішили запитати у простих житомирян, чи поїдуть вони вже цьогоріч до Європи. Дивимось.
Ну, найближчим часом, напевно, не планую, але хотілося б спробувати відвідати Європу в безвізовому режимі.
Конечно, еще бы зарплату побольше, обязательно поехали. Мы не против абсолютно. <laughs> Поедем.
Я і не знаю. Я зараз ще просто навчаюсь в університеті, тому про, про це поки не думала. Мені ще е, півтора роки вчитися.
Я не розумію взагалі цю таку от радість. Вони по всім телеканалам, без віз, без віз. А за що їхати туди, за той кордон? У нас рівень зарплати який, рівень пенсій. Сьогодні ми не живемо, а виживаємо просто.
Ми ще вирішили так, але плануємо.
Не плануємо, бо нема коштів. Бідні студенти.
Ну, буде видно, як вийде там. Треба перше закінчити учобу, а потім вже треба буде щось думати, кудись їхати.
Поки не виходить виїхати. Ну, тому що і праця тут є, і діти, і все. Трошки клопоти тут. Тут родичів багато, так що поки що в цьому році ніяк не, не вийде виїхати.
Так, ми плануємо поїхати за кордон до, до столиці е, этой, Іспанії на лікування. От зараз ми якраз отримали загранпаспорта, і у нас поки мета на лікування. А взагалі Є С і за кордон дуже цікаво і дуже приємно, і нам приємно, що безвізовий режим вже існує.
Рекорд на тему «Скільки потрібно людині» встановив депутат Ірпінської міської ради Ігор Оверко. Він задекларував у своїй власності сто вісімдесят шість квартир загальною площею майже вісім тисяч квадратних метрів. Ще чотириста квартир депутат торік продав. І про інші особливі події та факти в Україні та світі. У Києві Євробачення вийшло на фінішну пряму. Завтра пройде фінал і стане відомий новий переможець цього престижного пісенного конкурсу. Поки що ж фаворитом вважають італійця Франческо Габані. На фронтовому Донбасі вчора були п'ятдесят три обстріли наших позицій. Загинуло двоє українських військових. Теракт у Пакистані. Йдеться про щонайменше десять жертв. Поранений віце-спікер парламенту. У фіналі футбольної ліги Європи зустрінуться англійський Манчестер Юнайтед та нідерландський Аякс. В Житомирі правоохоронці затримали працівника поліції, який брав хабарі з місцевих повій. І ще про особливі події у житті нашого краю. Жителі Баранівського району провели чергову акцію протесту проти забруднення річки Хомори. У Житомирі провели форум роботодавців та ярмарок вакансій. шістнадцятого травня виконком Житомирської міськради вкотре розгляне питання підвищення вартості проїзду у міському транспорті. У Житомирі затримали співробітника поліції, який кришував проституцію. Правоохоронці встановили, що капітан поліції виходив на житомирських повій та пропонував їм захист від кримінальної та адміністративної відповідальності. Зловмисник гарантував жінкам спокійну роботу під його дахом за щотижневу винагороду у півтори-дві тисячі гривень. Для отримання грошей він залучив посередника. Оперативники спецслужби задокументували п'ять фактів отримання спільниками грошей. Завершуємо традиційно незвичним. У Латинській Америці воротар однієї з футбольних команд, аби не отримати червону картку і, відповідно, вилучення у матчі, прикинувся мертвим. В одному з епізодів матчу Кубку Лібертадорес між місцевою Барселоною та Атлетіко Насьональ голкіпер еквадорської Барселони Максимо Бангера вискочив далеко за межі штрафного майданчика, намагаючись зупинити прорив форварда суперника, і грубо збив його з ніг. Після цього Максимо сам завалився на газон в комічній позі і зімітував несвідомий стан, знаючи, що чилійський суддя Енріке Осес вже приготував для нього червону картку. Однак хитрий трюк не допоміг воротареву уникнути покарання. Після того, як Бангере набридло лежати на, на газоні, він прийшов до тями, і в артистичному голкіперу все-таки була показана картка за фол останньої надії, і він змушений був залишити поле. Газета «Марка» вже запропонувала оцінити перформанс Бангера номінацією на «Оскар». Команда горе голкіпера, до речі, у цьому матчі отримала перемогу два один. Отож, трюк все ж таки спрацював. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин. Побачимось.